В Ужгороді відбувся перший відбірковий етап Чемпіонату України з гандболу серед дівчат дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого років народження. На майданчику зустрілися чотири команди з Закарпаття – з Ужгорода, Берегова, Хуста та Солотвина. Турнір подарував яскраві емоції та справжній дух суперництва.
Такий непростий час Закарпаття живе, молоді люди займаються спортом, свої спортивні досягнення будуть сьогодні демонструвати в нас в обласному центрі. Дуже важливо, щоб фундамент гандбольної команди «Карпати» Суперліги України, неодноразового чемпіона, призера срібного, бронзового, формували закарпатські спортсмени.
Після урочистого відкриття у спорткомплексі «Юність» серія напружених поєдинків. Кожна гра тривала з активною боротьбою до останніх хвилин. Команди демонстрували хороший рівень підготовки, спортивний характер і жагу до перемоги.
Нам дуже допомагає підтримка команди, тренера. Стараємося підтримати один одного, вивчили всі комбінації, щоб добре зіграти ці ігри.
У нас бойовий настрій, ми хочемо показати результат, ми хочемо показати те все, чого ми навчилися за цей весь рік. Хочемо доказати, що ми достойні, щоб приймати участь в чемпіонаті України.
Гандбол для мене як віра, спорт.
Мені подобається гандбол тим, що є команда, яка награє собі е, якихось досвідів е, і дуже цікаво грати.
Для мене гандбол – це все моє життя. Наприклад, мені дуже подобається, що це командний спорт і що ми, я це роблю не сама, а вся команда.
Я би хотіла виграти хоча б дві гри, забити якомога більше голів, щоб наша команда добре зіграла.
За підсумками першого відбіркового туру найуспішнішою стала команда Ужгорода. Юні гандболістки СДЮШОР з гандболу впевнено провели всі свої матчі і здобули перемоги в кожній зустрічі. Команда Солотвина завершила тур з двома перемогами, Берегово з однією, а колектив із Хуста цього разу залишився без виграних поєдинків. На основі результатів туру тренери оберуть найкращих гандболісток до складу збірної Закарпаття для участі в чемпіонаті України.
Дуже важливо дитячий спорт розвивати далі. Дуже багато дітей виїжджають, на жаль, з батьками, сім'ями, і ми намагаємося утримати. Тим паче такий вид спорту, як гандбол в Закарпатті, це дуже популярний. В кінці грудня другий етап буде. Наступного року, двадцять шостому року, починається вже фінальне змагання чемпіонат України, так вони називаються. Ми робимо збірну, найкращих дітей відбираємо, робимо їм загальні тренування і потім веземо вже найкращих дітей Закарпаття.